Пане Володимире, леопарди, леопарди 2, хотілося б навіть так казати, можуть потрапити до нас. Але ситуація з ними така, що вони є в багатьох європейських країнах, але по закону вони не можуть їх передавати без дозволу Німеччини. Як ви думаєте, Німеччина погодиться на передачу леопардів 2 уже, ну, власне кажучи, з нового робочого тижня?
Ну, пане Сергію, 20 числа відбудеться чергове засідання в рамках «Рамштайн». І мені здається, що саме 20 числа ми отримаємо дуже позитивні новини не лише від Німеччини, але і від багатьох наших друзів, тому що питання вже не тільки назріло, воно вже перезріло, і час приймати рішення. Мені так видається, що рішення буде прийнято, і Німеччина не буде заперечувати проти того, щоб передати Україні танки, які вона виробляє, але які зараз знаходяться на озброєнні інших країн. Нагадаю вам, що на озброєнні деяких країн НАТО зараз перебуває приблизно 2200 танків «Леопард-2». Це, з одного боку, і велика кількість, з іншого боку, не дуже велика кількість, але оскільки жодна з країн НАТО не воює з Росією і не збирається цього робити, то, скажімо, умовних 10% цієї кількості – це вже дуже потужний, серйозний внесок в те, щоб ламати хребет російському агресору. І я думаю, що саме у такому напрямку будуть розвиватися події далі. Можливо, не в це відразу, але щонайменше навіть психологічно це дуже важливо, коли оті чмобіки, мобіки і все те, що там поназбировано, будуть розуміти, що іде така техніка, від якої справді сховатися неможливо. Це теж навіть, повторюю ще раз, в психологічному плані є надзвичайно, надзвичайно важливим моментом.
Погоджуюсь, це на них буде впливати однозначно. Пане Володимире, а от хочеться почути вашу думку стосовно канцлера Німеччини Олафа Шольца. Він це зволікає, ну, справді нерішуче веде, чи навпаки хоче заробити собі, ну, якихось балів перед своїм суспільством? От як ви собі це бачите?
Бачите, пане Сергію, я вам скажу відверто, що я дуже позитивно оцінюю позицію Німеччини, порівнюючи, яка є сьогодні, порівнюючи з тим, що було на початку повномасштабного вторгнення. Давайте згадаємо, що тоді нам пересилали ковдри, каски, ну, все те, що ну, не дає жодного шансу на успіх. Сьогодні ми отримуємо найсучаснішу зброю, і це впродовж дуже короткого періоду часу, відносно короткого періоду часу. Бо Німеччина починала з того, що вона фактично є нейтральною, що вона не постачає зброю в будь-які зони конфліктів. Сьогодні цей психологічний злам відбувся. Я думаю, що танки «Леопард 2» – це останній, ну так би мовити, вузлик, який ще є у пана Шольца. Але думаю, що 20 січня і він буде розв'язаний, тому що якщо Британія постачатиме нам таку зброю, якщо Німеччина дасть згоду на постачання цих танків з боку Польщі чи будь-якої іншої країни, яка має ці танки, а президент Дуда про це вже голосно і офіційно заявив, то тоді не залишається жодного аргументу, чому ж не постачати і самій Німеччині. Можливо, це займе ще пару тижнів, але, на мою думку, принципово все буде вирішено.
Просто ось цікаво, що з цими мардерами німці ми одразу, да? От ми даємо. І всі такі, ого. А з танками от якось він ну трошечки і справді якось не грається, звичайно. Можливо, він набиває, пан Шольц, собі вагу серед очільників цих країн, бо і в Іспанії, де там в Греції є ці танки, в Польщі. Можливо, він показує свою оцю важливість, бо Німеччина, ну, при Меркель принаймні була локомотивом, називали всі її Європейського Союзу, ну, принаймні завдяки російському газу в тому числі, але не про це, що Німеччина – це столиця і центр Європейського Союзу, найпотужніша країна. І ось тут він хоче до себе, щоб його трішечки повмовляли. Вам так не здається?
Ви знаєте, танки є в 13 країнах-членів НАТО, і це вже тоді завдання нашої дипломатії відносно того, як їх потім після дозволу Німеччини звідти отримати. Але я думаю, що це буде зроблено. Відносно танків, тут, я думаю, все-таки це більше психологічний бар'єр, ніж бажання, так би мовити, на цьому заробити політичні бали. Бо танки, особливо, так би мовити, в німецькому виконанні, це ну, момент, який повертає дуже багатьох німців в часи Другої світової війни. Як би там не було, навіть через покоління, але це все має певний психологічний присмак. Тому я думаю, це тут більше стосується саме цього моменту, ніж бажання Шольца на цьому заробити, тому що, ну, в кінцевому рахунку, яка тут може бути така вже серйозна, ну, позитивна річ? Ну, добре, ну, його поумовляли, але в кінцевому рахунку, ну, про що йдеться? Йдеться про, власне, позицію Німеччини, яка стає 100% на сторону добра. От, власне, я думаю, що це буде головним аргументом, який переважить всі інші сумніви, які поки що у Шольца залишаються. Тим більше, що і члени німецького уряду вже публічно заявляють про те, що такий крок треба зробити.
Так, там насправді дуже багато лунає думок з цього приводу, і, звичайно, росіяни в пропаганді своїй намагаються виокремити якісь їм важливі, але німецький парламент давно вже говорить про те, що треба віддавати Україні цю зброю. Ну і погоджуюсь з вами, там багато в суспільстві жартують, ну і чи якась меми з'являється, що німецькі танки знову в Польщі, що німецька техніка знову на Україні воює вже, правда, проти російської армії. Ну це так, насправді німецький пацифізм – це серйозний такий виклик. Тим не менш, пане Володимире, і ще хочеться почути вашу думку стосовно самого Рамштайну, цієї зустрічі у цьому форматі. Що він нам іще, можливо, принесе, ну і чого нам від нього очікувати? Може, є у вас думки, крім танків, що ми почуємо. Ну і загалом ми бачили, що рік розпочався з серйозної заяви від Америки, що буде допомога, надзвичайно великий пакет, там в 3,5 мільярди. Що буде ще, можливо, десь американці європейських міністрів оборони і очільників відомств силових на щось переконають, десь ми почуємо, може, про літаки.
Знаєте, пане Сергію, я думаю, що ви абсолютно праві, коли говорите про те, що американці відіграватимуть в цьому плані вирішальну роль. І, знаєте, дуже приємно, що тепер, коли сформовані комітети в Конгресі, ми бачимо, що на ключових посадах в цих комітетах є люди, які публічно, офіційно, довго є симпатиками України і підтримують Україну. Тобто оці всі московські воплі про те, що ось прийдуть республіканці, вони заблокують допомогу, вони можуть залишити при собі. Тобто двопартійна і двопалатна підтримка залишається абсолютно очевидною, 100%. І це дуже важливо. Дуже важливо, тому що все-таки до думки і до слова американців в Європі дослухаються. Особливо, коли йдеться про війну, яка палає тут, під боком саме Європи.
Тому я думаю, що позиція Вашингтона, вона буде в цьому плані визначальною. І от мені чомусь здається, що ж саме в Рамштайні ми будемо свідками зараз у цього, скажімо так, танкового перелому. А за ним, давайте не будемо забігати наперед, але є дуже позитивні натяки на те, що справа піде і далі. Ну а про що йдеться, я думаю, що ми з вами дуже швидко отримаємо дуже чітку і ясну інформацію.
Пане Володимире, ну і наостанок хочеться почути вашу думку стосовно ось чого. Оця вся політика передачі вже важкого озброєння, вона пов'язана, власне, з тима повідомленнями, що лунають і від західних аналітиків, і від наших силовиків, що 2 оцих 3 місяці будуть найважливішими і, можливо, Росія вдасться до якихось, ну, повномасштабних чергових спроб напасти на нашу територію, нашу державу. Захід переосмислює цю війну для себе і розуміє, що нам треба надавати більше саме такої зброї.
Безумовно, бачите, в планах Росії знову кинути під ніж на смерть чергових кілька сотень тисяч людей, і це військово-політичне керівництво Росії жодним чином не бентежить. Ну, бо якщо людська доля, людське життя для них нічого не варте, то яка різниця, загинув один, тисячу чи 100 тисяч, чи 300 тисяч. Тому очевидно, що вони будуть закидувати нас оцим гарматним м'ясом в дуже потужних кількостях. Для того, щоб його утилізовувати, вибачте за цей, так мовити, варіант, але по-іншому назвати це навряд чи можна, потрібно мати справді дуже потужну техніку і мати можливість робити це методично. Отже, іншого виходу немає. Якщо суне орда, і при тому суне отакими безкінечними хвилями, ну, значить, треба мати те, що цю орду буде зупиняти. І, слава Богу, на Заході дійшли до висновку, що саме сучасними засобами це можна зробити, тому ми отримуємо оці самі найпередовіші, найсучасніші види озброєнь. А ще помножені на героїзм наших воїнів, скажу вам відверто, тоді у русні жодних шансів на бодай якісь надії не залишається.
Пане Володимире, дуже вам вдячні за ваші думки, за